Дуже непокоїться тим, що вакцинація може викликати аутизм. Отакі ми педіатри, <laughs> безжальні люди.
Я згадую з дитинства, як мені завжди казали перед вакцинацією чи там перед іншими уколами: зараз буде як комарик вкусить. Але це взагалі не як комарик вкусить.
Деякі вакцини ми вводимо не одразу після народження, а протягом певного часу. Дитина певний час залишається незахищеною і не має імунітету. Наприклад, кашлюк. Це страшне захворювання, яке може привести до смерті немовля, тому що дитина під час нападу задухи і кашлю може просто перестати дихати. Шановні батьки, будь ласка, не лякайте дитину уколами, якщо вона не хоче їсти або йти спати. Коли нам треба буде дійсно зробити того укольчика, ми будемо тягти дитину в 4 роки на прийом до лікаря. То рівень вакцинації сягає 49% в Україні. І, звичайно, ми спостерігаємо циклічні спалахи кору кожні 4 роки. От дані за 2025 рік нам говорять про те, що вже є 1200 зареєстрованих випадків кору в Україні. Із них більше 900 випадків – це діти. Кір – це вкрай небезпечне інфекційне захворювання.